На моїх очах це зірвалося. Це було в чорному димі, потім пішов огонь. А потім вже як трошки воно осіло, я вискочила ж до свого людини, до водителя. Він по- відкрив на мене очі, але він був сильно, ра- сильно ранений і він помер. Оце те, що я бачила.
Ваша дочка, ви щось знаєте?
Не знайшли ще, міліція шукає. А моя дитина пішла в паспортний стол, а тоді зайшла додому і е, бистренько воно взірвалося.
Десь в одинадцять сорок, мабуть, балістика, прилетіла ракета в адмінбудівлю. Були пошкоджені сама адмінбудівля, рядом стояча адмінбудівля і будинки багатоповерхові. Військових тут не було. Це будівлі, в яких працювали наші служби, такі як налогова, соцзахист, казначейство, ну, всі служби, які забезпечують життєдіяльність міста. Це цивільні люди, які, мабуть, тут у нас паспортний стол, вони оформляли документи.